Зараз спробуємо трохи розібратися з тим, що ж таке тотожні дроби. Загалом тотожні дроби – це такі дроби, які показують одне і те ж число або одну і ту ж частину будь-чого, проте використовують для цього різні цифри. Ось, наприклад, у мене є дріб три четвертих, і я хочу знайти йому тотожний дріб, який буде мати знаменник вісім. Що я маю написати у чисельнику, аби ось такий вираз був правдою, аби ось ці два дроби вважалися тотожними. І перед тим, як я попрошу вас знайти цей чисельник, а я точно попрошу, я хочу спробувати дати вам невелику підказку. Спробуємо зобразити три четвертих на ось такому прямокутнику. Спробую зараз його рівно поділити на чотири частини. Трохи важко це робити від руки, проте уявимо, що це чотири рівні частини. І щоб зобразити на такому прямокутнику три четвертих, мені потрібно зафарбувати три частини з чотирьох. Тому я зафарбую ось цю, цю, ну і, наприклад, ось цю, тому що це не обов'язково мають бути послідовно зафарбовані частини. А тепер я намалюю ще один такий прямокутник. Постараюсь зробити його дуже схожим за розміром. Ось так. Проте тепер поділю вже не на чотири частини, а на вісім. Тобто кожну з чотирьох частин я поділю ще на дві. Ось таким чином. Ось так. Скільки ось таких частинок я повинна зафарбувати, щоб в обох цих прямокутниках була зафарбована одна і та ж частина? Спробуйте зупинити відео і подумати. Отже, ми можемо спробувати зробити це візуально, тобто візуально зафарбовувати стільки ж, скільки зафарбовано у верхньому прямокутнику. Так, наприклад, щоб замалювати цю чверть, мені потрібно зафарбувати, напевно, дві восьмих, аби це було одного розміру. Так само і з другою чвертю. Ми можемо зафарбувати дві восьмі і отримаємо за розміром таку ж саму зафарбовану частину, як і тут. І останню чверть так само будемо зафарбовувати, тобто дві восьмих будуть дорівнювати одній четвертій. Отож ми бачимо, що у нас зараз зафарбована одна і та ж частина прямокутника, проте тут цей прямокутник поділений на чотири частини і з них замальовано три, а тут прямокутник поділений на вісім рівних частин і з них зафарбовано шість. Отож у нас тут вийшов дріб шість восьмих, тобто шість частин з восьми, а це означає, що знак питання у нас дорівнює шести. Тепер спробуємо зробити схоже завдання, яке виглядає ось так. Це два круга, один з яких поділено на шість рівних частин, інший на три.
І тут у мене зафарбовано один, два, три, чотири частини з шести, тобто чотири шостих. Скільки третин я маю зафарбувати, аби отримати таку ж зафарбовану частину, як і у верхньому крузі? Тобто тут у нас буде знову х. Нам потрібно буде знайти, скільки частин потрібно зафарбувати. Отож, чотири шостих дорівнює х третіх. Зупиніть зараз відео і спробуйте з'ясувати, чому дорівнює х. Якщо ми уважно подивимося на круги, ми можемо побачити, що ось ця частина, тобто одна третя, має такий самий розмір, як і ось ця частина. А ця частина – це у нас дві шостих, адже вона містить в собі дві частини з шести. І це має сенс, адже якщо ми поділимо одну третю на дві частини, то ми отримаємо дві частини по одній шостій, тобто дві шостих так само. Отож, одна третя буде дорівнювати двом шостим. І можемо відразу зафарбувати ось цю частину разом з оцією. Зверху у мене залишається ще дві шостих, що теж буде дорівнювати одній третій, проте ми можемо побачити, що ці дві частини не стоять поруч, тому буде важко зафарбувати таку ж частину ось тут. Тому я спробую перенести цю частину. Я зафарбую ось цю білим, а ось цю навпаки блакитним. Ось так. І тепер ми можемо побачити, що ось ця частина буде такою ж, як і ось ця частина. Ось так. Теж їх зафарбую відразу. І тепер ми можемо побачити, що тут у мене зафарбовано чотири частини з шести, тобто чотири шостих, все ще. А тут у мене зафарбовано дві частини з трьох, тобто дві третіх. Отож х, зараз візьму іншу ручку, отож х буде дорівнювати двом у цьому випадку.